Друзі, ви чекали відеоперегляд породи Бігль. Це дуже активна, прикольна собака. Тому зараз починаємо разом дивитися все про цю породу. Якщо у вас буде що додати, напишіть в коментарі. Якщо у вас є така собака, теж напишіть, які цікаві моменти ви проживали зі своєю собачкою в коментарях. Якщо є цікаві поради, теж пишіть. А зараз ми подивимося, що це за порода, навіщо її беруть і які результати можна з нею зробити на навчанні.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимось з такою породою, як бігль, і в цьому нам допоможе ось цей прекрасний малюк Харлі. Порода бігль має витоки середньовіччя, яка була спочатку використована як гонча для полювання на дрібну дичину. Їх ім'я походить від французького слова «бегу», що означає бігти. Ця порода стала популярною в Англії і часто почала використовуватись для виявлення запаху та трекінгу. Біглі – це середньорозмірні собаки з гладкою та короткою шерстю. Вони мають круглу голову з виразними очима та довгими вухами. Тіло бігля має міцну конструкцію з короткими ніжками та міцними лапами. Хвіст зазвичай пухнастий та піднятий. В дорослому віці вага біглів сягає 10-11 кг. Середня тривалість життя становить 12-15 років. Висоту в холці вони мають 34-40 см. Біглі – це незалежні та розумні собаки, але вони можуть бути настільки спритними, що інколи важко домогтись їх слухняності. Дресирування потребує терпіння та послідовності. Позитивне підкріплення та стимулювання їх інтелектуальної активності, наприклад, гонитва запахів, можуть допомогти. Серед плюсів біглі – це веселі та енергійні собаки, які часто добре ладнають з іншими собаками. Вони відмінно впораються з пошуком запахів, що робить їх корисними в рятувальних операціях. Серед мінусів можна відмітити, що вони можуть бути шумними та підвладними запахам, що робить їх не найкращим варіантом для житла в квартирі. Також вони мають велику енергію і їм потрібна регулярна фізична активність. Вони можуть стати відмінними сімейними собаками для активних сімей, які можуть дати достатньо уваги та догляду. Зважаючи на їх енергію та потребу в тренуванні, важливо визначити, чи підходить бігль вашому способу життя перед тим, як вибрати цю породу. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступних відео.
Друзі, ви додивились огляд на породу Бігль. Якщо у вас є що додати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це прикольна собака, вона не кожному підходить. Якщо ви вже захотіли таку собачку, то ви можете звернутися до нас, ми зможемо вам допомогти з придбанням такої собаки. А якщо вона у вас вже є, ви можете звернутися в школу за навчанням і допоможемо вам зробити розумною, слухняною. І не забуваємо писати гарні слова для собачки і тренера, який зняв вам відеоогляд, наскільки він був корисний, тому що ми робимо це для вас на українській мові. Будь ласка, пишіть коментарі українською мовою. Чекаємо вас в наступних відеороликах.